1 жовтня у Прилуцькому педагогічному коледжі провели відкриту першість з легкоатлетичного кросу. Символічно приурочили Дню захисників та захисниць України. У забігу взяли участь близько 100 спортсменів. Це студенти коледжу, також долучились учні п'ятих та шостих ліцеїв Сухополов'янського навчального закладу та вихованці дитячо-юнацької спортивної школи.
Цього року також уже традиційно, мабуть, ми будемо проводити на День захисників та захисниць в жовтні, 1 жовтня, крос присвячений і пам'яті загиблим, і випускникам, і взагалі загиблим воїнам. Ну і щоб трошки, так сказати, розрадити студентську молодь, щоб трохи відволіклися від сьогодення тривог повітряних.
Учасники змагались на дистанціях 500, 1000 та 2000 метрів. Наймолодші спортсмени долали найкоротшу відстань. Юнаки та юнки випробовували свої сили вже на довших дистанціях. Учасники забігу говорять, перемога – це не головне. Сьогодні вони біжать за Збройні сили України, за тих, хто в окопах зі зброєю в руках оберігають наш спокій.
Мені це дуже важливо. Ну, мені краще пробігти, чим вдома бути.
Старт легкоатлетичного кросу розпочали дівчата. На дистанції 500 метрів почесне друге місце здобула учениця п'ятого ліцею Анастасія. Говорить, до змагань готувалась наполегливо.
5 разів на тиждень: понеділок, вівторок, середа та п'ятниця і субота.
А от дистанція в 1000 метрів стала справжнім випробовуванням для старших учасників кросу. Така відстань стала справжнім челенджем для студентів педколеджу.
У мене лише позитивні емоції, тому що кожної осені вже не перший раз я приймаю участь в такому забізі, в легкоатлетичному кросі. Мені дуже подобається.
Спортивне свято об'єднало дружню студентську родину. Кожен та кожна отримали незабутні емоції, а переможці легкоатлетичного кросу нагороджені грамотами, медалями та вимпелами від адміністрації закладу.